Тарас Григорович Шевченко, "Русалка". Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі в Дніпро скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: "Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозьми, синьою водою дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдина, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку". Та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Вже з тиждень, як росту я з сестрами, гуляю опівночі, та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалонька, в Дніпро поринула, мов пліточка. А лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. Як дійшла до берега, то й дочку згадала, згадала, як купала і як промовляла, та й байдуже пішла собі в палати спати. Та не дійшла, прийшлось в Дніпрі ночувати. І не щулась, як зуспіли дніпрові дівчата, та до неї ухопились, та ну з нею гратись. Та ну з нею грати. Радісінькі, що спіймали, грались, лоскотали, поки в вершу не запхали, та й зареготали. Одна лиш русалонька не зареготала.
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді і я, і лани, і гори, все покину й полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю укропіте. <laughs> І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Григорович Шевченко, уривок із поеми «І мертвим, і живим, і ненародженим». І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто й не бачить, і не чує, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, нелюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, а на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго, доброго святого волі, волі, братства братнього нашли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу і більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились. Братів незрячих гречкосіїв і знову шкуру дерете.
Тарас Григорович Шевченко. Думка. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш. Збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже синє море, де його поділо, коли милого втопило. Розбий синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану, пошукаю в чорних хвилях, на дно моря кану. Найду його, пригорнуся, на серці зомлію. Тоді, хвиле, неси з милим, куди вітер віє. Коли ж милий на тім боці, буйнесенький, знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш. Коли плаче, я плачу, коли ні, співаю. Коли ж гине чорнобровий, то й я погибаю. Тоді неси мою душу туди, де мій милий, червоною калиною постав на могилі. Буде легше в чужім полі сироті лежати, буде над ним його мила квіткою стояти, і квіткою, й калиною цвісти над ним буду, щоб не пекло чуже сонце і не топтали люди. Я ввечері посумую, а вранці поплачу, зійде сонце, утру сльози, ніхто й не побачить. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море.
Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми "Гайдамаки". Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла й червоніла, текла, текла та й висохла, степи сталеніють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та й що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки, їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де Гонти могила, мученика праведного де похоронили, де Залізняк душа щира, де одпочиває, тяжко, важко кат панує, а їх не згадають.
Тарас Григорович Шевченко стоїть у селі Суботові. Стоїть у селі Суботові, на горі високій, домовина України <clears throat> широка, глибока, ото церква Богдана. Там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздрили, то все очухрали. Вже могили розривать та грошей шукать, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак то, Богдана, занапастився єси в Богу сироту Україну, за те ж тобі така і дяка, церква в домовину, нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Катерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексій, друже, ти все віддав приятелям, а їм байдуже. Кажуть, бачиш, що все те таки було і наше, щоб вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, і справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтесь, чужі люди, церква домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна. Розірве тьму неволі, засвітить світ правди, і помоляться на волі невольничі діти.
Тарас Григорович Шевченко. Встала весна. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейком грає, землю убрану весною вранці зустрічає.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають та ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче навчати та соловейкові. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, усе сама заснула коло їх, усе затихло, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. Сонце заходить. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що відпочили. А я дивлюсь, серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я,
Дум гадаю, і ніби серце відпочиває. Чорніє і поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоре. Ой, зора, зоре, сльози тануть, чи ти зіслав на Україну, чи очі карі тебе шукали на небом сину, чи забували, коли забули, бодай заснули, про мою доньку, щоб і не чули.
Тарас Григорович Шевченко, думи мої думи, думи мої думи, думи мої, лихо мені з вами, чом ви стали на папері сумними рядами, щоб вас вітер не розвіяв, в степу, як пилину, щоб вас лихо не приспало, як свою дитину.
Григоровича Шевченко. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне вербою червону калину, на калині одинокий ждець гойдає. А де ж дівча соловейко, не питай, не знає.
Тарас Григорович Шевченко. Огні горять, музика грає. Огні горять, музика грає, музика плаче, завиває. Алмазом добрим дорогим сіяють очі молодії. Видия радість і надія в очах веселих, любої, очам негрішним молодим. Всі регочуться, сміються, і всі танцюють, тільки я, неначе заклятий, дивлюся і нишком плачу, плачу я. Чого ж я плачу? Мабуть, шкода, що без пригоди, мов негода, минула молодість моя.
Тарас Григорович Шевченко, сестрі, минаючи убогі села, задніпрянські невеселі. Я думав, де ще прихилюсь і де подінуся на світі. І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повите. На пригорі собі стоїть, неначе дівчина хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувся, сіяє байку та горить. Дивлюсь у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина сестра, новострадалиця святая, неначе в раї спочиває, та за широкого Дніпра мене небога виглядає. І їй, здається, виринає, за хвилі човен випливає, і в хвилі човен поринає. Мій братику, моя ти доля, і ми прокинулись. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти. Ще змалечку колючу ниву. Молись, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.
Тарас Григорович Шевченко, Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого, на Вкраїні милій, що плани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражену злою кров'ю кропіте, і мене в сім'ї великій, і мене в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко, "Гомоніла Україна". Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла, та й висохла, степи зеленіють. Діди лежать, а над ними могили синіють. Та й що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси равнесенько, сльозами дрібними їх умиє. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіє. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила, мученика праведного, де похоронили? Ти залізняк, душа щира, де odpoчиває? Тяжко, важко кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Тарас Григорович Шевченко, "Сонце гріє, вітер віє". Сонце гріє, вітер віє з поля на доли, ну, над водою з вербою гне червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай.
Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерю йдуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечеря подає.
А мати хоче научити, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, так соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко, «Зоре моє вечірнє». Зоре моє вечірнє, зійди над горою, поговоримо тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж розіслала по воді зелені віти, а на тих вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю, розкажу тобі і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, наче диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Село, село, веселі хати, веселі здалека палати, бодай би терном проросло, щоб люди сліду не знайшли, щоб і не знали, де шукати в тому господньому селі. На нашій славній країні, не знаю, де вони взялись. Приблуда князь, була княгиня, що молоді собі були, жили самі, були багаті, високі на горі палати, чимало у яру ставок, зелені по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на волі, і долом геть собі село понад водою проросло.
Тарас Григорович Шевченко «І виріс я на чужині. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краю. За одиноко мені, здається, кращого немає. Нічого у Бога, як Дніпро та наша славна країна.
Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого, і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжко б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялися, стави бур'янами поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знов на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані пани жидам, братам своїм хорошим остатні продають штани.
Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите кричало, у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя, задрімала. І сниться й той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. Бачиться на волі сам, уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Та й усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. Поглянула на сина, взяла його тихенько, сповела. Та щоб дожить до нового, ще копу дожинать пішла.
Шевченко, мені 13 минало, мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе у Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже небо голубеє, і те помарніло.
Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води бридня. А й досі, як згадаю, то серце плаче да болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю. Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би юродивим у світі, людей і Бога не прокляв.
Уривок із поеми "Сон", Тарас Григорович Шевченко. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує, і все то те, душа моя, чого ти сумуєш? Чого, душа моя убогая, чого марно плачеш, чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу?
Тарас Григорович Шевченко, "Думи мої, думи мої. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв, степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б, люди, що в мене болить, не питали б за що, проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б на сміх. Квіти мої діти, нащо ж кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав, чи найдеться дівоче серце карі очі, що заплачуть на сі думи? Більше я не хочу одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Тарас Григорович Шевченко, Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, що лани широко і Дніпро, і кручі, бо видно, бо чути, як і ці лучі,
Як понесе Україну у синє морі, кров ворожу, отоді я все покину і полину до самого Бога молитись, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і в'яру за рукою волею купіте, і мене в сині єдиній вольній. Не забудьте помянути незрім тихим словом.